Потрійна трагедія у селі Лящівка, що на Черкащині, сварка закінчилась вибухом. Місцевий житель кинув бойову гранату Ф один у бік директора місцевого сільгосппідприємства та його дружини. Чому, з'ясовували наші кореспонденти.
Кров і потрощена машина – все це наслідки сварки п'ятдесятип'ятирічного селянина із шістдесятичотирирічним підприємцем. Під час скандалу Володимир Рудик вихопив дві гранати та жбурнув їх у бік голови сільгосптовариства та його дружини. Одна з них спрацювала.
Як стрельнуло утром, то страшне. Злякались, бо ніколи такого не чула.
Усіх учасників конфлікту із численними травмами забрала швидка. Вже за годину нападник помер у районній лікарні. Його жертва ж зараз у реанімації у вкрай тяжкому стані.
Жінки множинні проникаючі поранення брюшно, черевної порожнини, кінцівок і у чоловіка також. Зараз чоловік іще в операції, другий етап операції.
Односельці діляться, загиблого знали як хорошу людину та додають, із головою сільгосптовариства він ворогував давно. Через що – не знають.
Цей чоловік був людиною небайдужою, всі до нього, хто звертався по допомогу, він всім допомагав, де яму викопати на сільському кладовищі, де бабусі старенькій допомогти порубати дрова.
Він такий скритий, що він нічого не розказує. Він із директором же ж стов, щось у їх зайшло і один одному не обіду не, не знаю.
Вже не на камеру селяни припускають, конфлікт могли спричинити земельні суперечки. Утім, міліціянти таке спростовують.
Як з'ясувалося, у загиблого, це який скоїв напад, були паї, але вони не були передані цим людям. У них був абсолютно інший власник в оренді ці паї, тобто майнові питання наразі, скажімо так, не розглядається.
Поки міліція проводить слідчі дії, медики пробують врятувати постраждалих. Та прогнозів поки не роблять. Адже навіть після кількох нескладних операцій їхній стан досі залишається вкрай тяжким. Катерина Ковбій, ВІККА Новини.